Відповідно до зана- до законодавства, а також щодо договору, який був укладений з легітимним органом, а саме
Який номер договору? Від якого числа? Я не знайшла в ЖЕК.
Договір з ЖЕКом від 1 лютого
Не знайшла в ЖЕКу.
Так зробіть запит.
22 року.
Пані покажіть.
Ну я робила запит, немає в ЖЕКу, мені нічого не надали.
У нас є у всіх договори
Підтвердження запиту у вас
Шановні,
У нас прямі
є?
індивідуальні.
перед тим, як я з ЖЕКом підписала договір сервітуту, ЖЕК аналізував цю ситуацію.
договори з ЖЕКом.
Ну, у нас є наші прямі договори.
ЖЕК не міг накласти, е, накласти с- мій, скажімо так, інтерес відділу освіти на інтерес мешканців. Він не міг цього накласти.
ЖЕК надав вам неправдиву інформацію.
Тому це було вивчено.
Да. У нас у всіх мешканців прямі договори з ЖЕКом, підписані власником з 1 лютого 2022 року.
Не тільки накласти Прямі договори.
Мешканці сплачують за прибудинкову територію. Це комунальне підприємство, яке несе відповідальність за такі нарахування.
Е, е, Так, ви говорите правильно, але ця територія буде чистою в будь-якому випадку. І те, що це, ця ділянка розширена, не означає, що тут не можна буде ходити, їздити або вам
Ні.
А де паркувати
знаходитися.
А як ви це, а як ви вважаєте, буде
транспортні засоби? Де ст-
Там, де ви транспорт
діти, школа і
Так там зараз
паркували.
будуть ходити люди?
все зайняли. Там роз'їзд.
Що ми зайняли?
Почекайте, це в'їзд п'ятого
Обгорожена прозрачним
Я
будинку.
забором.
зрозуміла, я поясню.
Написано ж було.
Я зрозуміла, що я зрозуміла, я зрозуміла. Тобто, якби ця ділянка була виділена отак, то у вас би не було сумнівів щодо вашої.
Ні, це наша прибудинкова.
Ні.
У нас не було сумнівів насчет парковки, але на прибудинкову вам ніхто її не подарує.
Це е, ділянка комунальної власності.
І в мене можна, будь ласка, три питання ключових, щоб всі зразу розуміли.
Так. Подождіть, я договорю.
Дайте людині
Ну, будь.
Тобто,
А, дякую.
договорити.
Дякую, дякую.
я оці, о, я не говорю, що ця ділянка, яка обведена, яка дана договором сервітуту, що вона буде обгороджена, вона не буде обгороджена. Вона просто буде прибиратися і за нею буде, ну вона буде приводитись до ладу. Якщо це будете ви далі при- приводити до ладу, але це ваші питання.
Там вже приведено до ладу мешканців.
А, перше питання, як я розумію, це буде освітній простір для, с- ну, для старшокласників, як я розумію, правильно?
Для дітей.
Ні, ви також запізнилися.
Для дітей, для всіх. Для всіх.
Ви запізнилися, тоді я повторю, це для всіх.
Я ні, не запізнився. Це для всіх. А яке відвідування туди? Туди просто приходиш безкоштовно, люба дитина, з Горенки, не з Горенки, да?
Ні. Е, Під час уроків це ліцей номер 3 під час позашкільної роботи будь-яка дитина з Горенки, так.
А що ні? Ага, будь-яка дитина з Горенки.
У мене питання.
З прописки.
А розглядався вопрос вообще логістики? Ви от так красиво все кажете, ви бачили, яка там дорога?
Да, підвезення.
Там дві машини не роз'їдуться.
Де?
З восьмої, от е, по- по вулиці Лісній, да, з восьмої до дев'ятої е, е, жителі, які проживають в цих будинках, вже е, создається пробка, машини не можуть роз'їхатись.
Де? Де там?
А ви ще хочете туди кинуть мости ще Горенку і часть Гостомеля.
Яким чином кинуть? Автобусом шкільним одним?
Ну, ну, а я кажу, там буде колапс.
Одним шкільним автобусом.
Це буде, це буде сплошна пробка.
Діти їздять автобусом.
Де вона візьметься? Від чого?
Від машин.
Від чого?
Було сказано ліцей номер 3. Це все горя, горянські діти, які ходять в школу, ходили.
Да.
Шановні, я відповідаю на це
Ну, ходили.
Ходили.
питання. Я відповідаю вам на це питання. Дітей до всіх школ Гостомельської громади, в тому числі Горинської школи, возить шкільний автобус. Через один шкільний автобус, який приходить о котрій без 28, пробки не буде.
Ба- Батьки на машинах не возять, да?